Від Різдва до Різдва у Дніпропетровську почався двадцять перший всеукраїнський фестиваль духовних піснеспівів. За чотири дні на сцені театру імені Горького виступлять вісімдесят хорових колективів з України, Росії та Білорусі. На відкритті побувала наша Поліна Вегера.
За двадцять один рік існування фестивалю на ньому виступили щонайменше тринадцять тисяч учасників. Катерина тут уп'яте, каже, на сцені почувається як вдома.
Когда пришла, вообще петь не умела. И потихоньку начали обучать, обучать, стало, становилось лучше и лучше. Я уже не боюсь, я сама выступала очень, э, очень-очень давно, с четырех лет я нахожусь на сцене, так что выступление не так уж страшно.
Колектив театру «Чарівний міст» підготував одразу три номери.
На этот фестиваль мы приготовили э, три номера. Э, Мы открываем этот фестиваль, и у нас участвуют маленькие детки, это наши ангелочки, наши ангелы-хранители. Э, Мы всегда с самыми лучшими эмоциями поздравляем людей с этим прекрасным праздником.
Цьогоріч у фестивалі візьмуть участь півтори тисячі виконавців. Зі сцени лунатимуть колядки, щедрівки та різдвяні пісні. Вперше учасники виступатимуть не тільки у театрі імені Горького, а й у консерваторії, музичних школах та навіть під час богослужінь у церквах міста.
Я думаю, что фестиваль будет интересным. Много мы услышим новых песнопений и новых хоровых коллективов. То есть хочется пожелать только успехов, помощи Божией и щедрого благословения.
А ті, хто не зміг потрапити на фестиваль, зможуть подивитись його вдома. Вперше виступи колективів транслюватимуться онлайн на сайті Дніпропетровської єпархії. Фестиваль «Від Різдва до Різдва» вже став традиційним для нашого міста завершенням зимових свят. Як і двадцять один рік тому, він зібрав повний зал.
Православие, вот, традиции народные и есть та платформа, на которой зиждется общество в Украине. И у нас нет различия, кто откуда приехал. И между собой говорят на украинском, русском, а понимают прекрасно белорусов.
Разом з фестивалем відкрилась і православна виставка ярмарок. Вона працюватиме до двадцять шостого січня. Поліна Вегера, Андрій Гречников. Деталі.